Нарешті настав той день, коли люди нашого міста змогли спокійно видихнути та відчути на собі Божу ласку та милість. Ті численні молитви людей, які благали Всевишнього дарувати мирне небо над головою, дійшли до самого Божого престолу і були почуті. Хочеться багато розповісти про те, як ми трималися у повній темряві, без світла та води, без опалення, з обмеженою кількістю газу у балонах, ліків та навіть хліба, без телефонного зв'язку та інтернету, без жодної можливості зателефонувати рідним. І, на жаль, така ситуація, а подеколи і набагато гірша, все ще триває у багатьох селищах та районах міста. Проте ми продовжуємо молитися і вірити в те, що Господь дасть мир в нашій області та інших областях нашої країни. На сьогодні у нашому місті відбувається щось неймовірне. Висловлюємо особливу подяку нашим братам та сестрам з Івано-Франківщини, зокрема працівникам Таврійського християнського інституту, віруючим братам та сестрам Київщини, Черкащини, Маріуполя, Дніпра, Рівненщини, Одещини, Чернівців, Закарпаття та інших міст, які їдуть до нас з гуманітарною допомогою для людей. Господь щоденно направляє до нас та нашого міста багато волонтерів, місіонерів, лікарів та партнерів з різних точок нашої країни та країн світу, зокрема Германії, Норвегії, Естонії та США. Завдяки допомозі наших партнерів ми маємо тепер генератори, які надають можливість людям заряджати свої електронні пристрої, включати насос для подачі води, підтримувати роботу холодильників та морозильних камер на кухні, де кожного дня готується їжа для людей та гостей, що приїжджають до нас щоденно. Висловлюємо особливу подяку тим, хто піклується про нас та хто допоміг нам придбати генератори та пальне. Без цих необхідних речей ми б ніколи не змогли відповідати на потреби людей у цей скрутний час. Також дякуємо нашим братам з-за кордону, які допомогли нам придбати бензопилу та буржуйки. Завдяки вам ми змогли запастися дровами для того, щоб опалювати наші церковні приміщення, адже все місто наразі залишається без опалення, води та частково без світла. Наша церква увесь період війни не зупинялася у своєму служінні жодного тижня. Ми надавали людям допомогу в неділю після служіння, годували їх та роздавали їм пакети з продуктами. Проте станом на тепер ми працюємо для них кожного дня без вихідних. Наші брати та сестри приймають гостей, годують людей, розвантажують машини, опрацьовують реєстраційні списки до пізнього вечора, щоб підготуватися до роздачі пакетів на наступний день.
Кожного дня з 6 години ранку люди вже стоять у воріт нашої церкви задля того, щоб зайняти чергу. Зазвичай вони вишиковуються у 4 черги на отримання води, на реєстрацію гуманітарної допомоги, на зарядку своїх телефонів та на отримання пакетів і хліба. Все, що ми отримуємо від партнерів, ми перенаправляємо людям, поєднуючи фізичні потреби з духовними. Так, окрім фізичної їжі, наші служителі церкви дають людям духовний хліб, Боже Слово. Це просто неймовірно, але поки люди стоять у чергах, наші служителі можуть звертатися до них зі словом від Господа. Тепер другий тиждень поспіль люди нашого району слухають Боже Слово у дворі нашої церкви. Більшість із них має багато запитань. Бог такий благий, бо Він використовує наші руки та вуста саме зараз так, як ніколи раніше. Люди бачать світло добрих справ, які робить Церква Христа, та мають неабиякий інтерес дізнаватися про Бога та Його церкву. Ми були дуже здивовані, адже цієї неділі на служіння прийшла велика кількість людей, які хотіли прославити Бога разом із членами нашої церкви, що піклувалися про них кожного дня серед тижня. Не було жодного вільного місця на служінні, люди стояли у холах та між рядами у великому залі. В такий нелегкий час люди почали цікавитися словом від Бога. Вони приходять за духовною їжею та моральною підтримкою, яку вони зараз потребують у першу чергу. Багато хто з них кається та дякує Богові за кожного з вас, дорогі наші брати та сестри, що його любов та турбота шириться через вас і дістається їх домівок. Благослови вас Господь за все, що ви робите, та велика дяка вам від херсонців.
Спасибо.
И слава Богу, правильно? Слава Богу.
За духовную, за физическую пищу. Благодарим.
О,
Благодарим от души.
все.
За звільнення, за заботу дякуємо. Дякуємо. За звільнення, за заботу.